Відтворення мелодій – важка, але надцікава справа. Фортепіано – саме той музичний інструмент, який задає темп у світу музики. Чорно-білі клавіші створюють неймовірно велику палітру відбуттів. Кілька простих нот можуть зіпсувати настрій або піднести емоційний стан і вдихнути надію. Наполегливості піаніста можна тільки позаздрити.
Я займаюся музикою з 7 років. Я обрала фортепіано, тому що цей інструмент дійсно, дівчата казали, він особливий. Його репертуар надзвичайно різноплановий і багатий. Не вистачить всього людського життя, щоб зіграти хоча б найкращі фортепіанні твори, які входять в світову фортепіанну спадщину.
Окрім цього, існує й такий жанр, як імпровізація. Вона народжується, коли хоче говорити душа автора.
Цей твір, можливо, можна назвати «Момент». Це про відчуття емоцій, які ти відчуваєш саме зараз, так як у нас зараз війна, і, ну, можливо, може здаватися, що все погано, але потрібно шукати щось хороше, і що все буде добре, і ми переможемо.
Щоб отримати атестат класу фортепіано, варто навчатись 8 років. Цей час дозволить опанувати складний механізм, який має більше 7 тисяч деталей, кожна з яких бере участь у процесі. Молоточки б'ють струни під натиском клавіш, що народжує мелодійність і емоції слухачів.
Я займаюся музикою вже дев'ятий рік. Захопила <laughs> музика мене не спочатку, а трошки згодом. Я просто зрозуміла, що моє життя було б не таким яскравим, як воно є зараз без музики.
Я займаюся фортепіано вже 7 років. Цей інструмент може передати будь-які відчуття від якоїсь драматичності до радості, від суму, можливо, і до якихось спокійних відчуттів.
Піаністи завжди навчаються, а фортепіано залишається надійним другом на все життя. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».